І всім привіт! Сьогодні буду гуляти у Майнкрафт. Але, як ви поняли, я не на звичайному сервері, я, ну, на другому. Я тут уже продвинувся, тут в мене пічка і притом коврики. Е, я вам розкажу, ну, тут в мене кровать, тут в мене книжні полки. Ось, чого, е, чого в мене, собственно, ось такі железні двері. Тому що ось ті от тупі є селяни, які не хочуть торгу... Чим ти от торгуєш? Понятно, морква це. Так, зараз будемо збирати моркву. Я вам буду розказувати. Тому що мене задовбало, що селяни постійно до мене підходять і підходять, підходять і підходять. Ну задовбало вже. Ну, ну реально. Як до мене це є, доходить, що я кожен день бачу. Ну, ну не кожен день приблизно. Кожен день і пару хвилин. М, Кожен день бачу голема. Як мене вже, як ви вже бачите, в мене п'ять заліза. Я оце думаю, знаєте, що зробити? Шахту. Я дебіл. Чого ж я собі не це є? Чого ж я собі не зробив оцю фігню? Щит. Щас, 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 це я цю ошибку щас справлю. Так, а поки я добуваю дерево, хто не зробив, то поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Так, давайте зараз добудемо. І цікавий факт, що я дізнався, що коли ти отак от його зробиш, коли ти отак от його зробиш, то воно через, через пару, через пару минуточок воно пропаде. Але це де?
М, ладно. Давайте це зразу дошки приложити. Так, давайте ось це посадимо зараз. Давайте десь ось тут. Ладно, пошли крафтить. А, пошли, пошли. Ну, я оце по ночам це є. Встаю, що отут селяни відкривають оцю двері, ну, дерев'яну. Я так от стою. І це мене вже задовбало. Я поставив железні двері. І все. Так, давайте я зараз зробимо щит. Так. І щит. Наконец-то в мене є щит. Давайте його візьмемо в праву руку і підемо копати. Так, давайте візьмемо палки. А. Вибачте, ладно. Я собі хочу скрафтити лопатку. Давайте. Зараз скрафтимо. Так, крафтимо лопату. І йдемо робити що? Правильно. Шахту. Так, давайте виберемо. Отут давайте безпечне місце. Так, давайте пошліть.
Через полчасика полежи пока, расслабься,
Так, пошли. Так, а тут вже в нас кірочка послужить. Так. Це мене, блін, бісить, що тут земля. Таке ощущение, що ніч. Так, давайте, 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 копаємо, копаємо. О! Опачки, опана. Я прийду додому із повними штанами е, цього, як його. О, давайте один факел скрафтимо. Почекайте, як він крафтиться. А! Вибачте, я вже дурчина, не пам'ятаю, як він крафтиться. Давайте зараз поставимо. Опа. І все видно тепер. Блін, виходить, вже вечір настає. Ладно, вже давайте на другий день це все зробимо. Опа, чашечки. Не вздумай. Чим ти торгуєш, чел? Що тобі щас?
Ви зараз це бачите? На секундочку. Я дивись, чел, ти не приофігел? Я тебе щас уб... А він не вийде. Я його б'ю. Якщо хтось осмілиться. Чел, тобі, тобі, тобі кабзда. Все. Все, його нема. Все. Оце будете знати, як до мене заходить. Але для підписників все можна. Даже можна взорвати мій будинок. Шучу, не, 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 не. Так не робіть. То що я вас. Ну, ви поняли. Давайте. Хоп. Оп. Скільки в мене там? О, ще залізка, ще й залізка. Ладно, давайте зараз. М. Прикол, а, я, ви, наверное, думаєте: "Вань, а чого ти не голодаєш?" А я вам, знаєте, як відповім? Я отак от вам відповім. Потому що. Не смішно? Я думаю, що буде смішно, вибачте. А, потому що, ем, ну, як сказати, е, там, де я в прошле відео, ладно, переб'ю тему. Там, де я знімав прошле відео, м, я вам хочу м, одну трагедію розказати. Трагедия заключается в том, что на нас напала. М, Выжило тільки ноль жителей. Ну, ладно, не буду так расстраивать. Два жителя. Я питався це зробити. Я, я їх. Я їх ударяв, я все. Я все, я все думав. Але нічого не допомогло. Оце бляха-муха, я, я це думаю постійно. І думаю, де той кожаний. Опа, ножницы. А хотя наша уже нам, нам не надо. М, так. Давайте зараз побіжим. Десь недалечко от.
Ну, ладно, на цьому уже я закінчу цей ролик. Е, ну, я, може, випущу другу часть. Всім пока!